Почнемо тоді з аналізу тої телефонної розмови, яка відбулася між Трампом і Путіном. На офіційній сторінці Дональда Трампа написали такий підсумок цієї розмови, що вона була доволі продуктивною, що планується можлива зустріч між Дональдом Трампом і Путіним. Які ваші перші враження і оцінки того, що, що відбулося телефоном між цими двома лідерами держав?
Ну, мені здається, що ми з вами неодноразово говорили, що ці розмови про допомогу Україні, про е, томагавки, про готовність подальшої військової допомоги Україні, воно пов'язано із тим, що Трамп хоче зайняти більш комфортну позицію на перемовинах з Росією. Що він просто шукає більш зрозумілої перемовної позиції на е, російсько-українському треку. І якщо виявилося, що Путін не готовий приймати ці, ці комфортні умови перемир'я, які він йому пропонував на початку свого президентства, ви пам'ятаєте ці умови, я не буду їх зараз перераховувати, то він в цій ситуації буде на Путіна тиснути і показувати, що якщо Путін не погодиться на мир чи перемир'я, ситуація може бути поганою для Російської Федерації. Як, до речі, Трамп нещодавно говорив, що якщо Путін не погодиться на мир, і у нього будуть погані наслідки. І я порівнював цю ситуацію з Близьким Сходом. Я вам нагадував, що Трамп дійсно пропонував Хамасу фактичне припинення бойових дій в обмін на видачу заручників Ізраїлю. Хамас відмовлявся. Трамп, по суті, дав можливість армії оборони Ізраїлю увійти до міста Гази і почати знесення важливих для Хамас позицій і подальшу окупацію території цього сектору. І в результаті Хамас погодився обміняти заручників на терористів і бандитів, які знаходились в ізраїльських в'язницях, і на виведення, найголовніше, на виведення військ Ізраїлю з території сектора Гази, з більшої його частини, розумієте? Де відновлюється зараз влада Хамас. І я завжди вважав, що всі розмови Трампа про надання зброї Україні будуть е- реально спрямовані на те, щоб Путін прийняв всі ці умови, які Трамп йому вже пропонував. Просто це примус до комфортних умов миру шляхом тиску. Нічого іншого я ніколи від цього не бачив і зараз не бачу. Тому мене не дивує те, що відбувається. Я знову звертаю вашу увагу, що коли Хамас з його арабськими спонсорами погодився на мир, Трамп тиснув на прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху, який у нього, йому набагато більший приятель багаторічний, ніж сто сорок чотири Зеленських.
який до нього додому приїжджає і в Мар-а-Лаго з ним в гольф грає. І це не, не п'ять років відбувається, а двадцять п'ять. Але він на нього тиснув, як тільки побачив, що Хамас, а найголовніше Катар, з яким у Трампа і його сім'ї є певні там інтереси, готові до припинення вогню і до того, щоб віддати заручники. Ну от уявіть собі, як буде виглядати ситуація на російсько-українському треку, якщо Путін раптом, раптом дійсно подумає про перемир'я. Трамп тоді буде схиляти Зеленського до того, щоб прийняти ось ці умови, які вони з Путіним обговорять і ухвалять, і буде Путіну говорити те ж саме, що він казав Нетаньяху. Що ви залишитеся одні тоді, вам ніхто допомагати не буде. Приймайте ці умови, треба припинити вогонь на тих умовах, на яких ми домовилися. Ну от, ви ж бачите зараз заяву помічника Путіна Юрія Ушакова, що Путін сказав Трампу, що якщо той дасть Зеленському томагавку, це зіпсує стосунки США і Росії. Путін хоче мирно закінчити війну. Мирно закінчити війну.
Мгм.
Це як, не знаєте?
Ну, це точно не так, як зараз він себе поводить по відношенню до нашої держави. Я от просто читаю, що наші глядачі, які дивляться,
Чому не так? Саме так, мирно закінчити війну. Це просто, якщо не буде України, буде мир.
ну, це, це такий дуже поганий для нас сценарій. Глядачі пишуть, що для чого ми там про Ізраїль згадуємо, чому ми про це говоримо, Хамас, це ж так далеко від нас. Але тут якраз, пан Віталію, ви і підвели до того, що ви, проводячи цю паралель, маєте на увазі, що зараз Трамп почне тиснути з новою силою на Зеленського, тим паче в них завтра зустріч має відбуватися. І тут дуже цікаво, як буде вона розгортатися, про що може казати Дональд Трамп Володимиру Зеленському.
Я не думаю, що Трамп завтра почне тиснути на Зеленського. Для того, щоб Трамп почав тиснути на Зеленського, потрібні хоча б якісь реальні, конкретні його домовленості з Путіним.
Угу.
Цим домовленостей немає. Тільки почнеться зараз переговірний процес, якийсь буде телефонна розмова Рубіо з Лавровим, як ми вже знаємо. І я думаю, що якийсь тиск на Зеленського може, як це не дивно, розпочатися тільки після Будапешту. А ось тепер дуже важливо, як Трамп буде сприймати подальший розвиток подій. От ми це за по зустрічі його з Зеленським і усвідомимо. Або Трамп буде вважати, що потрібно ще більш серйозно натиснути на Путіна, не обов'язково передати томагавки, але якась нова військова допомога Україні, ще якісь обіцянки підтримати Україну, там, е, поговорити про конфіскацію російських активів. Тобто вести себе жорстко, сподіваючись, що це спонукає Путіна до реальних перемовин. Або Трамп поведе себе так, як він себе поводив раніше, до Анкоріджа. Не треба, не треба зараз ніяких різких рухів, бо вони можуть просто перекреслити бажання Путіна мирно завершити, завершити війну. От. Я вже не кажу, що ви ж бачите, Путін сказав Трампу, що російські війська повністю володіють стратегічною ініціативою по всій лінії е- зіткнення Збройних сил. Ось вам теж цитата. Тобто Путін чітко сказав Трампу, що у нього все гаразд з наступом.
Стратегічно все гаразд, що він все одно все отримає, що хоче. Ну так, якщо Трамп після цього скаже, що нічого не потрібно робити, то він, значить, таким чином дає Путіну можливість стратегічну ініціативу розвивати на, на фронті, правда?
Пане Віталію, але ж ми розуміємо, що, ну, очевидно, очевидно, Дональд Трамп спілкується про війну на території України. Ну, я хочу в це вірити, в те, що це очевидно. Не лише з Путіним, і не лише від Путіна він черпає цю інформацію про ситуацію на фронті. Ну, не дарма ж він казав, що Україна там готується йти до контрнаступу, стратегічний фонд перемоги української. Ну, тобто, ми не раз, і ви в наших ефірах, і ви також про це казали, що Трамп, в принципі, ну, такий по своїй натурі, що він е, хоче зв'язуватися лише з тими, хто має шанси, хто має карти. І Трамп казав, що Україна має карти. Невже е, в Америці, в особі е, президента цієї країни немає розуміння, що е, ніякої стратегічної переваги по усій лінії фронту з боку Російської Федерації немає?
Ну, це, до речі, заява виключно помічника президента Російської Федерації. Трамп, як ми знаємо, у своєму звіті про російсько-українську зустріч, про російсько-американську зустріч чи телефону, про це не згадував. Якщо не згадував, значить Путін йому в цьому не переконав. Але Трамп належить до тих людей, які повторюють слова останньої людини, з якою він спілкується. Завтра поспілкується з Зеленським, може у нього буде інше бачення ситуації. А післязавтра ще з кимось поспілкується, ще буде інше бачення ситуації. У Трампа немає стратегічного бачення моменту. Він в цьому плані політичний метелик. Йому потрібно вирішити ситуацію сьогодні, а завтра він розбереться. І ми маємо розуміти, якою є його головна мета. Як ви розумієте? У нього є головна мета припинити вогонь на російсько-українському фронті. Так, як у нього була головна мета припинити вогонь на Близькому Сході. Він припинив вогонь на Близькому Сході? Поки що так. Але от бачите, сьогодні він вже скаже, що якщо Хамас продовжить вбивство людей, в секторі Газу доведеться туди знову увійти, щоб зупинити Хамас і знищити його. Тому вікно можливостей у нас дуже недовге. Тому що я думаю, що війна на Близькому Сході ще більш гаряча, ще більш кривава, ніж так, яка була, може розпочатися у будь-який момент. А нам потрібно багато стратегічних рішень ухвалити до початку цієї великої руйнівної війни. Тому що, зрозумійте, Трамп не встановлює мир. Він вирішує певні тактичні задачі, які можуть здаватися встановленням миру. І нам теж потрібно, щоб такі задачі були на нашому треку вирішені, щоб вони дали нам можливість підготуватися до нового етапу російсько-українського зіткнення. Тут же ж, ви розумієте, що коли встановлює, при, починається пауза, питання в тому, як дві ворогуючі сторони при, підготуються до нового рішучого зіткнення. І тому нам так потрібна пауза у війні. Тому що ми зараз знаходимося в не найкращій ситуації, як ви розумієте, і з точки зору знищення української енергетики, і з точки зору людського потенціалу, мобілізації, і з точки зору того, що відбувається на фронті. Нам потрібна пауза, щоб підготуватися до нових тяжких випробувань. І якщо Трамп нам забезпечить цю паузу тиском на Путіна, це вже буде успіхом. Тому що ви ж розумієте, що з усякої паузи є вихід як в нову величезну війну, так і в те, що довгий час війни не буде. І ми зможемо, можливо, передати цей, цю нову війну там дітям і онукам українців. Але для того, для того, щоб онуки українців знову зустрілися у новій великій війні з росіянами, потрібно, щоб ці онуки були, щоб їх народжували, щоб виправилася демократич-, демографічна ситуація, щоб змінилася е, якісна ситуація в Україні. А може, ми на той час будемо вже в НАТО? І тоді ця російсько-українська війна буде великою війною Росії з НАТО, не знаю. Подивимось. Зараз потрібно, щоб ця війна закінчилася, а не займатися футурологією.
Пане Віталію, а якщо можна про конспірологію, таке коротке запитання. Будапешт, як анонсоване місце для е, зустрічі, що е, загалом ви думаєте, знаєте, з одного боку країна близька до, до України, це, це факт, я думаю, що десь цим і користувалися.
Для зустрічі Трампа і Путіна, так, просто нагадаємо.
Та, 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 Будапешт. А,
Знаєте, тут важливо, важливо те, що Трамп дійсно запропонував Путіну Будапешт, але я думаю, що це жест на знак того, що Путін запропонував Трампу розмову.
Угу. Ну, там і Орбан вже відреагував, так.
Ви ж розумієте, що це саме те, ініціатива Трампа була, як ви розумієте, з точки зору цієї розмови, наскільки я розумію.
окей.
Ініціатива Путіна, перепрошую.
Е, водночас, водночас це ж країна, яка дуже дружньо ставиться, чи не найдружніше за всіх країн Євросоюзу і країн НАТО до президента Російської Федерації Путіна та загалом Російської Федерації.
І тут
Це вже мінуси. Якщо аналізувати це місце зустрічі. Будапештський меморандум також згадуємо, який зараз багато хто наслідки якого і, і вбачає велику агресію Російської Федерації. Ну, можливо, логічно, якщо там це зародилося, можливо, воно там може і завершитися. Ну, на цьому етапі війни, як ви правильно кажете. А по-друге, чи можна очікувати приїзду туди президента Зеленського? Все-таки це значно ближче, ніж до Анкоріджа, щоб раптово з'явитися у Будапешті.
я думаю, що раптово такі речі не відбуваються. Якщо буде домовленості між президентами Росії і Сполучених Штатів про зустріч з президентом України, зустріч з президентом України відбудеться. Якщо не буде е, такої домовленості, то Зеленський може приїхати в Будапешт, але з ним ніхто не буде зустрічатися. Ну, принаймні, Путін не буде зустрічатися. Його ніхто не примусить, як ви розумієте. Я думаю, що Будапешт – це така гра е, Трампа в е, батіг і пряник. Батіг – це томагавки. І, як ви розумієте, це перелякало Путіна. Інакше він би так швидко все це не організовував. Ну, йому не хочеться... Розумієте, у Путіна є мета збереження статус-кво в цій ситуації. Ми з вами це ж неодноразово про це говорили. Ніякої нової зброї, ніяких нових санкцій. І якщо Трамп наближається до нової зброї, якісно нової, не кількісно нової, а якісно нової, і до нових санкцій, скажімо так, проти Китаю, значить, це треба зупинити.
І Трамп бачить, що він починає немов би йти на якісь поступки, пропонуємо Будапешт ще й тому, що для Путіна, як ви знаєте, на арешт якого було видано ордер Міжнародним кримінальним судом, приїзд до країни НАТО і Є С – це дипломатична перемога. Ще ще раз показує, що можна абсолютно спокійно плюнути на всі ці ордери.
Запланована зустріч президентів С Ш А та Р Ф – чудова новина для всіх миролюбних людей світу, заявив проросійський Орбан. Ми готові. Ну, так, вони готові, це для нас не новина. Якщо повертатися до того, що завтра буде відбуватися під час зустрічі Зеленського з Трампом, ви сказали, що навряд чи це буде якийсь такий, ну, тиск з боку президента Сполучених Штатів Америки. А що тоді? Тобто це буде якась конкретика для нас? Бо, ну, після цієї розмови з Путіним про те, що е, ми будемо це вирішувати, почнемо процес підготовки нової зустрічі, ну, ніби сподіватися на те, що нам це буде таке завтра оголошене рішення, що там будуть томагавки, ну, напевно, що ні. А може й так. От як ви гадаєте?
Знову таки, ми не знаємо, як Трамп поставиться до цієї сьогоднішньої своєї розмови з Путіним. Якщо він вирішить, що на Путіна потрібно далі тиснути, щоб добитися результату, він може після зустрічі з Зеленським оголосити про продовження військової допомоги Україні. Я не знаю, чи про томагавки, але е, продовжити жорстку лінію. Якщо він вирішить, що Путін вже готовий, його потрібно зараз не перелякати, то він навпаки буде говорити про те, що ось тепер потрібно йти до перемовин.
Угу.
Якщо Путін зробить масований обстріл України до цієї його зустрічі з Зеленським, це буде типовий ляпас Путіна Трампа. Ну ми ж зараз бачимо, летять шахеди.
Так.
Так що це теж може бути до свого, своєю мірою демонстрація Путіним своїх можливостей. Не знаю, як зараз поведеться Путін.
А давайте, пане Віталій, проаналізуємо ці всі останні кроки, тому що справді після...
Путін, Трамп. Да, Путін, я знаю, як зараз поведеться Путін обстрілом, я перепрошую.
А це, це ж важливо якраз про те, що ви говорите, тому що е, ну, вже ми, ми, ми могли, і ви, і ви самі в своїй відповіді сказали про цю історію, що Путін дуже часто на якісь жести доброї волі е, з боку Сполучених Штатів Америки відповідає <clears throat> масованими обстрілами.
Так.
Ну, таким чином, роблячи, ну, по суті, такі навіть не завуальовані ляпаси Дональду Трампу. Політіко написало, що для Дональда Трампа справді стало величезним шоком, що після Анкориджа цю зустріч всі назвали великою перемогою Путіна, так? Можливо, зіграла амбі...
Ну так це ж була велика перемога Путіна. Якщо воно виглядає, як риба плаває, і на смак риба, то це не можна назвати кроликом, вибачте.
А Трамп саме хотів, щоб цю рибу називали кроликами. Весь час говорив, то ви подивіться, воно ж бігає. Ні, воно не бігає, воно плаває. Воно з вухами, ні, в нього немає ніяких оцих вух, це тільки ви бачите там вуха. Це риба, ні, це кролик. До речі, ви ж пам'ятаєте, що після цієї своєї прес-конференції з Путіним Трамп був, очевидно, незадоволений. Вони там п'ять хвилин говорили з журналістами. Трамп сказав, що домовленості немає, ніякої нової червоної доріжки, коли Путін виїжджав з Анкоріджу, не було. Трамп відразу полетів до Вашингтона, не проводжав Путіна, Путін там залишився сам. Було абсолютно очевидно, що Трамп розлючений, але на борту власного літака Трамп зрозумів, що якщо він буде продовжувати бути розлюченим, всі будуть вважати, що це фіаско, і спробував перетворити, знаєте, воду на вино. Але він не Ісус Христос. Він суперзірка, звичайно, але не Ісус Христос.
Так.